Доброго ранку. Сьогодні я помітила, що з нашого вікна видно море та гори. Але це море, я вчора назвала його Середземним. Це не Середземне, це Мармурове море. Це частина Середземного, але його назва Мармурове, і воно поєднується з Босфорським проливом та Чорним морем на північному сході, а на південному заході вже поєднується з Егейським морем. Так що так от також вивчаємо, де ми знаходимось. Ліфт. Зараз перший раз будемо снідати в такому маленькому готелі. Ще ні, готелі ми ще не були. Я так вважаю, це ресторан, який називається Анка Палас Кузін. Да, дуже красиво. Вид на море. На сніданку сказали йти цим шляхом. Ой, як здорово. Да, оце вид. Так красиво. З цього вікна також видно і мечеть. Дуже здорово. В Туреччині була лише на all-inclusive сніданках в таких готелях, а в звичайному готелі, в якому ми зараз знаходимось, я ще не бачила сніданків, але мені все дуже цікаво. Салат, здорово. Картопля навіть зранку. О, і це не омлет, це яєчня. Гарний асортимент. Бачу тут йогурта, на жаль. Я б його з таким от варенням скуштувала. Все ж таки мені вдалося скуштувати йогурт сьогодні, але він солоний. Він зроблений в вигляді сацики.
Такий гарний йогурт смакує з салатом дуже добре. Ще трішки кави. Їжа дуже сподобалась. Все в середземноморському стилі їжа. Також це, я так розумію, турецький сніданок таке. Незвичайне тістечко, я так вважаю, воно з гранатовим соком, але нагадує мені печиво кураб'є. Досить цікаво. Але я все ж таки більше надаю перевагу пахлаві. Де мені... О, господі, today. <laughs> Сьогодні мені не подобається, як я виглядаю. У мене припухші очі. І не дуже комфортно себе ще почуваю, дуже втомлена і вночі спала не дуже гарно. Проснулася зранку, але дуже рано, тому що Річард включив кондиціонер і з нього такий холодний вітер. І мені це некомфортно, але йому дуже тут спекотно, так що ще пристосовуємося до місцевого клімату. Але ми у Стамбулі лише 3 дні, а потім поїдемо вже на кораблі, у нас круїз. Фух, але ще не дуже гарно себе почуваю. Хоча Річард сказав, що йому вже досить комфортно, але він також виглядає втомленим, я б сказала. Сьогодні ми одягаємося для церкви, для мечеті. Але коли я кажу церква, це неправильно, тому що тут нема церкви. Тут лише мечеті, і Блакитна мечеть – це головна мечеть у Стамбулі, сама здорова, сама велика. А Касідрал, собор Святої Софії, це також з 2020 року має статус мечеті, тобто туди ходять на молитву мусульмани. До 2020 року, як ми прочитали в інтернеті, то була пам'ятка архітектури, релігії, музей. А зараз це вже діюча мечеть. Так що тут немає християнських соборів, як я вважала, тому що для мене Софія, Касідрал, собор, Софійський собор для мене це як Християнська церква, але ми так зрозуміли, що це буде мечеть, але сходимо сьогодні. Отак от вдяглися в червоний одяг. Але я так вважаю, у мене відкриті руки, і це, можливо, не буде етично для мечеті, тому я себе дуже гарно закутаю одною шалью, а потім ще і голову також покрию, щоб до мене не було ніяких претензій.
Your shoes outside before entering as well.
Ah, we have to wear special shoes only.
No, you're not allowed to wear any shoes.
Ой-ой. Це ми перевіряємо в інтернеті інформацію. Тут дуже все заборонено. Коли йдеш в церкву, наприклад, можливо, нам і обув потрібно буде змінити. Тобто я от одягла отакі от, і, можливо, навіть я повинна змінити їх на іншу, на закриту обув. Все ж таки зараз, як я кажу, горизонтальне положення саме краще. Отак от краще себе почуваємо. Набагато краще лежати, ніж кудись іти. Також я б не їла б зараз нічого. Я так себе почуваю, що в мене після перельоту ще вода з мене не вийшла, і тому припухші віки. Але все ж таки такий сніданок і просто хочеться все скуштувати. І тому всього по чуть-чуть взяла, скуштувала, але я б краще б ще б нічого не їла. Також ми вдома не готуємо таку їжу, яка тут була на сніданку. І мені дуже подобаються баклажанові закуски. І тут вони були в асортименті, всі дуже смачні. Також гриби дуже гарно вони роблять, вони такі досить тендітні і смачні. І все дуже добре. Тістечка, пахлава, я від такого ніколи не відмовлюся. І якщо ми вже в відпустці мандруємо, то навіть інколи їси таке, що вдома собі не дозволиш. І потім, наприклад, я коли їм, я не змішую стільки їжі. Це для мене неприємливо. Але Коли мандруємо, то вже хочеться всього скуштувати і вже беремо все, все, що забажається. Я була зайнята моєю розмовою і не дослухала Річарда. Він сказав, що обув люба, тобто я вдягнена нормально, але коли ми підемо до мечеті, там потрібно знімати обув. Так що це він мав на увазі. Я у себе запитала, що мені більше всього подобається в Туреччині. І я також Річарду сказала, що мені подобається рахат лукум, тобто Turkish Delight, це для західних людей переводять. Або я не знаю ще, як це можна перевести. Оці дуже смачні солодощі турецькі, це те, що мені тут більше за все подобається. Річард був здивований, <laughs> що як таке на всю країну мені подобається лише ці, ну, не лише, а це те, що більше всього мені подобається. А я хочу запитати, що Річарду подобається більше всього в Туреччині. What do you like the best in Turkey?
Turkish delight.
Turkish delight as well, but this is what I like. <laughs> And you were surprised about this.
I'm saying what I thought you would answer. So
<laughs> No, Річард каже, також Turkish Delight.
we have a new name for Tamara. I call her Lady Baklava.
Lady Baklava, and I say you are Рахат Лукум. Рахат Лукум – це турецькою Turkish Delight. Це турецькі солодощі, Рахат Лукум. So, but what do you like here the best? Do you have idea or maybe you still have to?
I just love the history of Istanbul, what used to be called Constantinople, the ancient history, and the fact that you've got the, obviously originally it was a Christian city and now it's become a Muslim city. So you've got the two different cultures, but it doesn't feel as though there's any issues with that. It's just part of its history and heritage, and it's very interesting. Yeah.
Ну, Річард, як справжній чоловік, цікавиться історією, і йому це дуже цікаво, що тут була візантійська культура, а зараз тут мусульманська культура, і це все об'єднали, і одна культура перейшла в іншу. Да, це те, що йому саме цікаво, але перед цим він пошуткував, що рахат лукум. But I think you still enjoy рахат лукум as well very much, yeah? Or not, or not as much as I do.
Well, I like that as well. Yes, obviously, as far as food's got, although we had a very nice lamb shish kebab yesterday, so that was that was my favourite meal so far.
Ah, so probably maybe this is your favorite as well.
But we've only eaten once, so well, breakfast as well. But yeah.
Все ж таки я докопалася до правди. Річарду подобається з баранини шиш кебаб, ну, шашлик з баранини.
Так що рахат лукум — це моя улюблена страва, а у Річарда шашлик із баранини. Ми зараз дискутуємо, коли ми купимо рахат лукум, щоб взяти його додому. <laughs> Я б зараз би купила, щоб він у нас був, щоб, ну, вже його дійсно взяти, щоб не забути, ну, щоб мати час на це. Тому що я так хвилююся, що наступного разу, коли ми в Стамбулі будемо, ми зі Стамбулу потім повертаємося додому. Але я дуже хвилююся, що ми, можливо, не матимемо часу купляти рахат лукум. Тому, можливо, і зараз би купити, щоб уже заспокоїтись. Але ж він тоді буде в наших валізах усю подорож по круїзному судну і все таке. Так що вирішаємо, коли краще купити. І також я ще розмірковувала, що мені в країні подобається, ну, не лише їжа. Мені Туреччина в цілому як країна дуже приємна. І сюди я прилітаю з задоволенням. Тут почуваюся себе як вдома, дуже легко, комфортно, незважаючи на те, що я не розумію мову і мені дуже складно запам'ятовувати навіть прості слова, такі як «дякую» і «привіт». Ну, ще вивчаю ці слова, але не можу так сходу прям сказати. Але я тут почуваюся свободно і також в безпеці. От коли ми були у мусульманській країні, такої як Єгипет, там я якось була напружена і безпеку не відчувала. А тут я відчуваю себе дуже комфортно. І, да, мусульманська культура, інші люди, але все ж таки, можливо, те, що вони з нами дуже багато років спілкуються. Наші люди сюди приїжджають, і вони вже до нас звикли, ми до них. Можливо, тому відчуваю себе дуже добре тут. І також тут все красиве, яскраве, яскраві кольори скрізь. Ну, для мене все красиве тут. А я на таке зважаю увагу, і я любуюся красою навкруги. Природа, море, гори, красиві види, пейзажі, навіть готельні кімнати. От скільки ми не були, кожен готель — це як якийсь витвір мистецтва. Ну, все гарне тут. І, звичайно, рахат лукум.